Безумовно, у Росії є просування, безумовно, у Росії є кілька а, наступальних дій і кілька операцій. Жодна з цих операцій успішною не була. Але, безумовно, точаться складні бої в самому ж Покровську і на інших напрямках, наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста. Тобто, розумієте, до цієї інформації я ставлюсь, ми повинні всі ставитись об'єктивно. Російських воїнів багато. Найбільші втрати у них саме за минулий місяць, ви знаєте, ну, за минулий, позаминулий, це за жовтень. Найбільші втрати російських військових за майже чотири роки війни. Це з відеопідтвердженням двадцять п'ять з половиною тисяч військових вбито було.